Зіпелор при болю в горлі.
Раунд чоловік чи жінка. І в цьому раунді я буду задавати дівчатам питання, а в той момент хтось із них буде лежати ось на тій дошці і відповідати на них. І за кожне вгадане питання, відповідь на яке може бути лише чоловік або жінка, команда дівчат отримає бал. Але є одна складність. Дошка буде міняти свій кут нахилу, і треба буде на ній ще втриматись. І втримуватись на ній буде Ліда Лі.
Vamos, vamos!
Я б лишив курточку, якщо чесно, там.
Да?
Ну, можна і там покласти.
Думаєш? Ну, давай, давай. Ні, давай.
Давай курточку тебе потримаю. Розуватись, як ти вважаєш?
Я буду.
Зможу все, зможу все сама, не впаду, з дошки не впаду.
Так, давай я зараз. Стривай, я зараз притримую її. Давай, заходь. Все правильно.
Ну, друзі, вибачте, будь ласка, там. Так.
Ти можеш обличчям.
Ні-ні-ні, я знімаю.
Давай.
Бодь, тримай. Бо я так не зможу.
Ти можеш обличчям теж лягти. Так, все правильно. Час пішов. Главою Ватикана може бути тільки.
Чоловік.
Правильно, Папа Римський. Давньогрецький символ правосуддя з терезами в руках.
Жінка.
Правильно, Феміда. Автор роману «По кому подзвін».
Чоловік.
Правильно, чоловік Ернест Гемінгвей. Хто з диснеївських персонажів з'їв отруєне яблуко?
Жінка.
Правильно, Білосніжка. Кого зіграв Джонні Депп у своєму дебютному фільмі?
Чоловіка.
Правильно, Глена Ланца. Найвища статуя світу – це зображення кого?
Жінки.
Неправильно, чоловіка індійського політика Пателя, 182 метри. Рожева пантера – це?
Жінка.
Неправильно, чоловік. Хто з історичних постатей прийшов, побачив, переміг?
Чоловік.
Правильно, Цезар. Автор книги «Аліса в Задзеркалі».
Чоловік.
Правильно, Льюіс Керрол.
Да.
Перемога в першому... Ти молодець.
Дякую.
Пальчик, ну, нормально?
Ну, пальчик ні, я вище візьму. Дякую, дякую. А вдягнутися можна, да?
Ти молодець. Так, вдягайся, звісно.
Дякую.
Ну, ти можеш роздягнутися, в принципі.
Ні, ну вже нікуди.
Згоден.
Ліда! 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 Ліда!
Продовжується раунд «Чоловік чи жінка». І зараз хтось з чоловічої команди піде і ляже на ту дошку. Вчора вночі мене вкусив комар. До дошки піде Грабар Назар.
Давай, брат. Ти можеш.
Ми на тебе і ставили.
Назік, роздягайся.
І впрись ногами, брат.
Приклейся.
Абсолютна тиша в студії. Час пішов. Хто зроблений з ребра Адама?
Жінка.
Правильно, людина з прізвищем Казанова.
Чоловік.
Правильно, хто заснував Українську академію наук?
Чоловік.
Правильно, Павло Скоропадський. Чиє ім'я носив меч короля Артура?
Чоловіка.
Правильно, Ескалібур. В сукні від якого дизайнера виходила заміж Керрі Бредшо в «Секс і місто»?
Чоловіка.
Неправильно, жінки Вів'єн Вествуд. Кого із спортсменів 8 раз нагороджували золотим м'ячем?
Чоловіка.
Правильно, Ліонеля Мессі. Хто винайшов печиво зі шматочками шоколаду?
Чоловік.
Неправильно, жінка Рут Вейкфілд. Головна роль у фільмі «Богемна рапсодія» була у...
Чоловік!
Правильно, Рамі Малика. Чинний монарх Іспанії.
Чоловік.
Правильно, Філіп VI. Хто 20 років чекає...
Хорош, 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 хорош.
Є-є-є! Ай-яй-яй!
Ну, менше, да, ответив?
Ви знаєте, я довго тягнути не буду. Ліда Лі правильно відповіла на 7 запитань. Вітаю!
Молодець!
Назаре, ви правильно відповіли на 7 запитань. Вітаю! Дивоглядки! Назар і Ліда Лі, прошу вас, виходьте, подивіться одне одному в очі,
Дивись, дивоглядки. Зараз ти будеш дивитись стояти, не можна кліпати.
Ти знаєш, як дивитись дивоглядки?
і нехай переможе найсильніший.
Не кліпай.
З-під лоба.
Але дивись, важливий момент. Зараз, коли будуть включати відлік, всі роблять отак. Типу, час пішов, відкрили очі. Не роби так.
В сторони і сюди, в сторони і сюди.
О, зараз хто кого передивиться.
Да.
Плюс.
Не заплющуй очі перед тим, як починати. Стій просто отак, відкриваєш очі, і там через 3-5 секунд починається.
І що?
Хто перший кліпнув, той і програв. 3, 2, 1. Почали!
Опа!
Не встояла, не встояла перед Назіком.
Давайте так, дівчата зараз мене зрозуміють.
Назар!
Клас, дякую тобі.
Хорош, ковбой, хорош!
Дякую, тренер.
Я не змогла.
Дякую, тренер.
Ну він такий,
Ну да, погоджусь.
Але ж красива пара!
Чисто взгляд убійці просто.
Але перемагають чоловіки!
Ну все. А, зараз бонусне ще.
Мужики! Лесенька, будь ласка, бонусне нам зачитайте.
Ліда, Ліда, я тобі дякую.
А я тобі дякую. Вибач, що не змогла подивитися більше, але хотіла.
Лесюнь, бонусне.
Кажи мені відсоток, а потім я тобі бонусне.
Не підходить.
Давай зробимо, а давай зробимо.
Що зробив?
Давай, кажи.
Та ні, це
Кажемо відсоток, не знаю, чи питання.
Давай, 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 давай.
Ну, яка різниця, ми ведемо?
Ми в два рази все одно виграємо.
Ми ведемо.
Давай. 63%. Так.
63%. Так відповіли хлопці на запитання, скільки відсотків жінок ніколи першими не зізнавалися чоловікові у коханні.
Easy.
Може бути, може бути.
Ну,
Easy.
Увага на екран!
Я, якщо зараз 63 буде там.
Так, в фіналі зберегти той самий настрій. А поки у нас подарунки для нас і для вас від нашого спонсора торговельної марки OLX. OLX – нерухомість. Люди зрозуміють і підберуть житло. OLX знай де!
Дякую.
Там прям нерухомість?
Нормально, порядочок.
Це тобі, Броза, це тобі.
Дякую.
Це тобі, шкарпетки, це тобі.
А це?
Це повітря із Одеси, це тобі.
Oh, it's so cute!
Кстати, павербанк нормальний, чуєш.
Класно, класно, так.
Диви, диви. Що там? О, шкарпетки!
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Чоловіки наостанок вирішили зіграти ва-банк і виграли, дівчата. Вибачте, це рознос. 3000 гривень в дівчат, чоловіків разом із бонусною тисячею 14 тисяч гривень перед фіналом.
Ну, поки що це найпотужніша гра. Мужики, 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 мужики. Забрали майже гроші собі в банк. Ну нічого, буває.
Зараз ми ці гроші заберемо у фіналі.
Стабільність!